І так, сюрприз! Ура! Рік карми до вас іде справедливість. І так як це сюрприз, то тут мене дивляться в основному феєчки, які дуже багато класного зробили в своєму житті. І по справедливості да воздасться їм. Напишіть «хочу, хочу, хочу». Е, відлюдник. Відлюдник – це про те, що ви таки розібралися або розбираєтеся зі своїм внутрішнім світом, бо це дуже важливо. Наприклад, я дуже люблю відлюдника, я люблю побути сама. І по відлюднику ви та людина, яка навчилася жити сама з собою. Ви знаєте, ви страшна людина, вибачте. Тому що коли людина вже вміє жити сама, сама з собою, то це дуже незручна людина. Вона нічого не буде терпіти, щоб якось е, впливала на її права. Тому що вона знайшла контакт сама з собою. Що ще йде по справедливості? Маг. Е, дівчата, маг говорить про те, що зараз пройшов період того, що ви можете мати в особистому житті все, що захочете. У когось сто відсотків є амулети по магу, тому що у вас є всі енергії, енергії світу, які тільки є. Вам тільки треба задати напрямок дії, якого саме особистого життя ви хочете. Хто хоче задати напрямок, заказуйте амулети. Аркан Луна. Карти кажуть, що є таємниці, які відбуваються, але ви про них не знаєте. Ви можете відчувати внутрішньо, бо луна по луні, що щось таке там формується на задньому плані. А що формується на задньому плані? Ну тут, по-перше, ви якось таки намагаєтесь вирішувати ті завдання, які стоять перед вами. І колісниця. Колісниця – це про те, що ви рухаєтесь за своїми планами вперед. У вас є плани, у когось переїзд, у когось буде переїзд. Але це не тільки про переїзд, це про переміщення вас в іншу версію вашого життя. Бо коли ви ставите плани, то в будь-якому разі ви вже задаєте вектор, в якій реальності ви хочете жити. Далі кажуть, пуста карта, бо у кожного вона своя, ця реальність. Ви ще село підкажіть, який ще сюрприз очікує в особистому житті феєчок? Феєчки – це всі ви, мої любі. Ну, король Пентаклів, дівчата, також буде. Це не тільки, це не тільки він, але він також. Це чоловік стабільний, надійний, який вміє заробляти гроші, який може дати вам стабільність і надійність. У кого є вже чоловік, то ви відчуєте оце те, що я сказала, саме у відносинах зі своїм чоловіком. Можливо, комусь навіть він запропонує брак. І, і аркан мир, дівчата, у вас починається зовсім нова веха вашого життя. По аркану мир це новий етап. Я дуже щаслива. Люблю вас.